Вітаю всіх! Сьогодні надзвичайно хвилюючий, важливий день для усіх баланівчан, для всієї Бершадської громади. Сьогодні в Баланівці реалізовано проект створення Алеї Слави. Від імені голови громадського об'єднання «Ми-Вінничани» Валерія Вікторовича Коровія та від усієї нашої команди прийміть щирі вітання, гордість. І нам за честь було взяти участь у втіленні вашого проекту, нашого проекту. Тому що кожен з вас 5, 10, 500 або 1000 гривень віддав для нашої пам'яті. Кажуть, герої не вмирають. Наш Альоша, Михайло, Валентин, Ярослав, Дмитро, Олександр, всі Сергії. Це хлопці, які віддали найцінніше – своє життя. Клятий ворог забрав у них мрії, забрав майбутнє. Я щиро і доземно вклоняюся всім батькам, матерям, дружинам, дітям за виховання, за турботу, за ваших рідних хлопців, за вашу родину. Хіба ми уявляли, що пару років тому, 9 травня, ми стояли під цим обеліском і вшановували героїв Великої Вітчизняної? А сьогодні в Баланівці настільки до болю знайомі хлопці і їхні очі зустрічають нас з цих бігбордів своїми усміхненими і не дуже, але щирими очима. Вони хотіли жити, вони хотіли мріяти, будувати свої сім'ї, хотіли зустріти старість, як годиться. Але клятий ворог не дав їм такого шансу. Низький уклін героям України.
Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.